Вимірювання відстані у просторі. Відстань від точки до прямої це довжина перпендикуляра, проведеного з цієї точки до цієї прямої. А Б відстань від точки A до прямої С. Відстань між паралельними прямими це довжина перпендикуляра, проведеного від однієї прямої до іншої. А Б буде відстань між паралельними прямими С і Д. Відстань між мимобіжними прямими це довжина перпендикуляра, проведеного від однієї прямої до іншої. І буде відстань між мимобіжними прямими. Відстань від точки до площини це довжина перпендикуляра проведеного з цієї точки до цієї площини. Відстань точки А до точки Б це є. Перпендикуляр Відстань від прямої до паралельної її площини. Це довжина теж перпендикуляра, проведена з будь-якої точки прямої до цієї площини. А Б, це відстань прямої С до площини Вістань між двома паралельними площинами це довжина перпендикуляра проведена з будь-якої точки однієї площини до іншої. От відстань між точками А і Б, якщо це буде, звісно, перпендикуляр. І буде відстань між двома паралельними Площинами. Там можна ще дати визначення, що таке відстань між фігурами. Це відстань між двома найближчими точками цих фігур, якщо, не... якщо ці фігури перетинаються, то відстань дорівнює нулю. Якщо у нас площини будуть перетинатися, то відстань між ними теж дорівнює нулю. Ну і так далі.